Про це не тільки продовжимо говорити в студії. Ігор Петренко до нас доєднується, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, вітання.
Вітаю вас.
Форум миру – дуже очікувана подія для України, тому що, сподіваємося, певні кроки від наших союзників на те, щоб мир в Україні настав швидше, все-таки почуємо. Як ви думаєте, основні аспекти, на чому буде наполягати Україна, ну і основні учасники, мова зараз іде і про Китай, на якому наполягає Україна, хто будуть ці учасники і якою буде головна повістка?
Ну, я думаю, що представництво воно буде доволі широке, насправді. Основна повістка, вона зрозуміла, це формула миру президента Зеленського, відповідно, формула миру України, головний меседж якої – це справедливий мир, так, до якого не готова там Російська Федерація і який хоче Україна. Наше ключове завдання – це максимально залучити кількість країн, максимальну кількість країн з різних, відповідно, регіонів, в тому, що вони підтримували формулу миру. Ми її намагаємося робити доволі гнучкою, оскільки не вимагаємо, наприклад, щоб країни, які долучалися, вони там виступали повністю за всі ті кроки, які ми, відповідно, пропонуємо. Ми даємо можливість варіативності, ви можете зосереджуватися на тому кроці, так, чи там питання ядерної, наприклад, безпеки, да, чи там питання екологічної безпеки, чи там підтримка суверенітету для нас завжди важлива. Ну, для деяких країн, зокрема там, з Китаєм, ми можемо теж, відповідно, вести про це мову. Ми намагаємося також залучати країни, що вони брали на себе лідерство в реалізації того чи іншого положення. І таким чином ми створюємо тло, коли показуємо, що більшість світу підтримує український порядок денний. Хоча рівень підтримки кожних з кроків, він може бути насправді різний. Тому це, знаєте, у нас є цілісність розуміння справедливого миру, але в той же час ці кроки як своєрідне меню тим країнам, які з тих чи інших причин вагаються в тому, щоб повністю стати на бік, скажімо, України. Тому що є різна залежність від Російської Федерації з боку різних, відповідно, країн. Так? З Китаєм ситуація складна, тому що з одного боку Китай має свої залежності від Росії, вони отримують там дешеві енергоресурси, це важливо для їхньої економіки, в частині, зокрема, тих проблем економічних, які в них є зараз. Плюс Китай розглядає Російську Федерацію як певний інструмент, який може йому допомогти боротися з гегемонією Сполучених Штатів Америки і створювати, є от Пакс Американо, американський світ, да, є там Пакс Сіно, да, або, ну, Китай, китайського, відповідно, світу, тобто один із інструментів. З іншого боку, Китай має свої залежності і від Заходу. Та? Тобто економічно він залежить і від Сполучених Штатів Америки, і від європейських ринків, і так далі. Тому він, ну, начебто має таку певну збалансовану позицію. Але чим гірше відносини з Сполученими Штатами Америки, чим, ну, з європейськими країнами навряд чи можна казати про погані відносини там Китаю. Але от США тим Китай може змінювати свою позицію і, відповідно, не на користь України. Це теж треба розуміти, тому що загальна глобальна кон'юнктура геополітична, вона впливає на рівень і тісність відносин Китаю і Росії, і, відповідно, на конструкцію відносин з Сполученими Штатами Америки. Тому це доволі складне питання. З іншого боку, ну, наше завдання – це продовжувати працювати з Китаєм, попри ту зв'язність інтересів, які є з Російською Федерацією, пропонуючи різні конструкти, варіанти. Та? Вони зацікавлені в нашому аграрному секторі, аграрній продукції. Будь ласка, давайте будемо вести мову про це, тому що нам все одно комунікацію треба мати, вибудовувати і залучати якомога більше союзників з того ж глобального півдня, да, цю умовну назву, яку ми використовуємо, ми для цього багато робимо, поглиблювати відносини з європейськими країнами, тому що, наприклад, Франція, вона має погані відносини з Китаєм? Ні, вона не має поганих відносин з Китаєм, вони зараз їх поглиблюють, в них постійно йде обмін економічними там місіями і так далі. Зважаючи на лідерство Китаю в питанні Франції в питанні України, то ми можемо якось це теж використовувати спільно, да, для того, щоб покращувати рівень відносин і збільшувати зацікавленість Китаю в Україні. Ну, але знову ж таки, це доволі складне завдання, тому що є загальна ще динаміка відносин США і Китаю, на яку ми теж маємо зважати.
Продовжуючи якраз тему Китаю, пане Ігорі, а чи уявляєте ви собі ситуацію, якщо Китай теж, він має свої там пункти, 12 чи скільки, теж такий мирний план, що Китай може організувати якийсь також саміт зі своїми друзями з глобального півдня і запросити туди ще й Російську Федерацію. І вони як така альтернатива мирному саміту українському, як альтернатива Організації Об'єднаних Націй, самі собі зберуться і будуть вирішувати, як далі діяти. Це теоретично можливо взагалі?
Теоретично це можливо, але треба розуміти, що союзи Заходу і союзи авторитарних держав або Китаю, вони різні за своїм характером. Тобто союзи Заходу, вони інституціалізовані, вони мають глибші відповідно зв'язки і більшу кількість зобов'язань. З боку інших країн, ну, мається на увазі авторитарних, давайте про них так говорити, вони є менш інституціалізовані, вони є більш такі спрямовані на досягнення короткострокових якихось певних інтересів і так далі. Тому вони можуть спробувати, але мені видається, що цього не буде хотіти Росія. Тому що в тих кроках, які пропонує Китай, наприклад, там є крок до поваги територіальної цілісності суверенітету України. Да? Це те, що ми можемо вибудовувати діалог з Китаєм. Ви ж кажете про це, ми кажемо про це.
Росії це не подобається, вона цього не хоче, тому що завдання Російської Федерації, ну, найголовніше, яке вони сповідують, це знищення України, але зараз вони хочуть як мінімум там забрати Донецьку, Луганську область і зберегти ті тимчасово окуповані території, які в них зараз є там в частині Запорізької області, Херсонської області, і так, тобто на півдні України. Тому який сенс Китаю з огляду на його зараз тісні відносини з Росією виходити з такою пропозицією? І Китай не та країна, яка відмовиться від раніше зазначених пунктів. Тобто, якщо вони казали повага до територіальної цілісності суверенітету, і це ж питання Тайваню так само, да, для них, а воно з цим кореспондується, то навряд чи вони зараз на це підуть. Або питання ядерної безпеки, це те, що є в пропозиції відповідно Китаю, і те, що не дуже буде подобатися Росії, тому що для Росії ця ядерна дубинка – це певний інструмент впливу, залякування українських, відповідно, союзників. Тому я поки що не бачу тієї конструкції, коли вони могли би, відповідно, на це піти. Присутність чи неприсутність Росії? Наша логіка полягає в тому, щоб ми зараз, з огляду на те, що Росія сповідує неконструктивний підхід, і не хочу говорити про справедливий мир, що ми виробляємо підхід з нашими партнерами, союзниками, країнами, які готові до цього долучитися, і потім створюємо спільний тиск в різних там варіаціях для того, щоб Росія готова була на нього піти. Тобто наше завдання – це створити програму максимум, з якою ми виходимо, намагаємося її реалізувати. Але, звичайно, що життя може вносити свої корективи, і це теж конструкція, вона може змінюватися. А тоді вже ми не готові йти на прямий діалог з Росією зараз, можемо переходити до інструменту, який ми використовували для зернового коридору, за посередництва там різних країн. Туреччина хоче бути посередником, окей, є ООН може бути посередником, є інші країни, може бути і Китай насправді виступити на певне посередника. Але ми маємо напрацювати позицію, і вона в нас буде чим сильніша, чим більша кількість країн будуть готові її підтримувати. От для цього ми проводимо цей от саміт миру.
Сподівання, що з Москвою про щось можна домовлятися, це ніщо інше, як звичайна наївність. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк вважає, що нині у світі існують три ступені політичної наївності щодо війни в Україні. Перший – це віра у те, що приєднання до складу Росії окупованих українських територій – то фінальна мета Кремля. Другий – це сподіватися на достатню для переговорів адекватність російського режиму. Ну і третій ступень наївності – це вірити в те, що росіяни готові дотримуватися умов будь-яких домовленостей. Насправді, вже з початку повномасштабного вторгнення ми про це говорили, що це справжня наївність, але ми точно це підтверджували, а країнам світу потрібно було нам ще довести смертями наших людей і захопленням територій. Як ви думаєте, яка буде реакція світу на такі твердження і насправді як можна переломити цю наївність наших європейських партнерів?
<clears throat> Ну, наївність, дивіться, світ доволі прагматичний, тому наївність може проломити прагматичними речами, це збільшення взаємопов'язаності, зв'язності України з інтересами інших країн. Для цього нам потрібно різні проекти пропонувати в економічній, культурній там сфері, спільна робота в міжнародних організаціях, да, ну, будь-що, що ми можемо використати, що може бути корисним. І тоді, чим більше зацікавленість тієї чи іншої країни в Україні, тим менше ми апелюємо до цінностей, що може бути, ну, такою ситуацією, знаєте, зараз. А більше це питання зиску, який вони мають від співпраці України, від існування України як незалежної держави. Тобто це єдиний шлях, яким ми маємо рухатися. Нам зараз складно, тому що ми перебуваємо в війні. Так, говорити там про якісь масштабні інвестиції, про ще там якісь масштабні проекти складно. Але в той же час в оборонній індустрії, те, на чому зараз ми наголошуємо, те, над чим активно працює уряд, там, президенти і так далі. Це вже є низка країн, з якими ми маємо певну співпрацю, співробітництво, вони в цьому теж мають певну зацікавленість. Це підвищує нашу цікавість для інших, відповідно, країн. Тому що, звичайно, що цінності – це важлива річ, да, безумовно, але коли ти відчуваєш вплив не лише з боку совісті, так, що тебе щось мучає, що ти щось не для когось робив, а ти відчуваєш це своїм гаманцем, умовно кажучи, або своїми інтересами, неможливості їх досягнення, це вже інша справа і інший рівень комунікації, підтримки і так далі. Ми намагаємося інституалізувати ті певні зобов'язання, які є з нашими партнерами. Ми заключаємо договори з приводу оборонної підтримки з різними країнами на 10 років, які мають певні зобов'язання різного характеру, десь більше, десь менше, десь є чітка фіксована сума, десь там її немає. Але це розкриває нам певне поле, з яким ми можемо розвивати і збільшувати відповідну співпрацю. Тобто нам все ж таки потрібно рухатися максимально прагматичними такими речами і створювати оцю от максимальну зацікавленість. При цьому використовувати будь-які інструменти. З ким працюють цінності, ми говоримо про цінності, з ким вони менше працюють, ми намагаємося говорити прагматичними речами.
Стосовно цієї такої класної, нормальної медійної історії, яка зараз розповсюджується в засобах масової інформації якраз Європейського Союзу, зокрема французи, британці про це зараз багато пишуть, в переддень, якщо можна так сказати, так, річниці Антанти, Міністерства оборони і закордонних справ Великої Британії, а також Франції демонструють от щось подібне, і вже журналісти почали це називати: о, це нова Антанта. Ви вірите в створення нової Антанти, що це може бути початком, і якраз де визначений конкретний противник?
Російська Федерація?
Ну, дивіться, це дуже смачна ідея для нас була б насправді, але є багато нюансів. По-перше, ми зараз бачимо брак лідерства з боку Сполучених Штатів Америки в частині підтвердження їхнього такого, ну, глобального статусу, чи там поліцейського, чи не поліцейського. Є затримка допомоги України, да, є дискусії між республіканцями і демократами, да, які не мають єдиної позиції в частині своєї зовнішньої політики. Це проблема. З іншого боку, є певні можливості. Да? Є розуміння тим же Європейським Союзом, так, що за певних умов вони, напевно, мають менше покладатися на ту підтримку, яку можуть отримати з боку США. Так? Ну, я так завуальовано трошки кажу, це звертаючись до тих заяв, які, наприклад, робив Трамп, який теоретично має можливість перемогти, відповідно, на виборах. Тому ми бачимо лідерство Макрона, Франції, яка каже, давайте, треба нам мобілізуватися, треба говорити про там війська спільного реагування, нам потрібно зараз перелаштовувати наші оборонні індустрії з тим, щоб ми могли себе максимально всім забезпечувати, розуміючи ту загрозу, яка несе Російська Федерація, розуміючи те, що вона може напасти на країни НАТО, та що це може створювати додаткові, ну, шалені проблеми, да, будемо прямо казати. І позиція США тут є невизначеною зараз, як вони будуть діяти. Да, є позиція чітка у Байдена. Він за альянси, він за підтримку союзників, партнерів, але внутрішньо є проблеми, тому що вони не можуть ухвалити рішення, яке було б реальною цією демонстрацією. У Трампа інший підхід, він більше про ізоляціонізм. З іншого боку, коли він стане, а якщо і коли він стане президентом, його риторика, підхід може змінитися. Ну, ми це бачили за його попереднього президентства. І тут, знову ж таки, є ще один нюанс. Да? З одного боку, для, начебто, Росії президентство Трампа аля, можливо, типу краще, ну вони собі так думають, це подають. А, наприклад, для Китаю це краще чи ні? Ну, тому що саме Трамп відкрив скриньку Пандори прямого протистояння з Китаєм. І вони, в принципі, покладали надії на Байдена. В тому, ну, по-перше, коли він був віце-президентом, да, він здійснював візити до Китаю, в них, начебто, були налагоджені якісь певні відносини, але коли Байден прийшов, став президентом, то він не відмінив ті протекціоністські заходи, які здійснювали США, ухвалював Трамп щодо Китаю, відповідно. І, ну, тому тут теж є, ну, доволі багато таких от нюансів. Тому мені видається, що нам потрібно максимально диверсифікувати нашу зовнішню політику і підтримку, і зараз більше акцент теж робити, не нехтуючи, звичайно, відносно США, абсолютно ні. Вони один з наших головних партнерів, які надають нам найбільшу допомогу. Але в той же час хапатися за ті процеси, які відбуваються в Європейському Союзі. І, можливо, от десь в цій конструкції ми, відповідно, будемо мати надійних партнерів-союзників, які чітко розуміють ту проблематику тієї агресивної ревізіоністського підходу Російської Федерації, який створює їм значні, відповідно, проблеми. Тому у нас є певне вікно можливостей для створення, да, от, умовно цієї там антанти, але чи буде вона, в якому форматі, складно сказати, тому що ми зараз переживаємо трансформацію геополітичного світу. І він далеко ще не очевидний. Бо насправді є дискусія між колегами, там, міжнародниками в частині того, а зараз у нас вже є біполярний світ, чи в нас зараз ще процес розвалу однополярного світу, коли США відігравали ключову роль. І це теж ключове питання. Залежно від відповіді на нього, ми тоді будемо бачити конструкцію, хто з ким, де, як буде приятелювати. Тому зараз складно чітко сказати, чи буде чіткий оцей от альянс протидії тим авторитарним альянсам ситуативним, які наразі створюються або можуть бути ще створені в інших там форматах.
Насправді мова не лише про майбутні можливі альянси і союзи, а мова навіть про Північно-Атлантичний альянс, тому що, так як сказав Трамп, якщо він переможе у президентських виборах, може мова йти про те, що Сполучені Штати взагалі можуть вийти з альянсу, або може бути повна переформатування такого, ну, надзвичайно важливого органу у світі. Оці зони впливу в світі, вони абсолютно зараз змінюються. Як ви оцінюєте зараз загалом потужність і стабільність НАТО?
Ну, дивіться, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну альянс він зміцнів насправді. Хоча, звичайно, він не вирішив всі ті проблеми, які існували до цього. Ну, питання розширення альянсу і позиція, зокрема, щодо України, це теж яскрава демонстрація. Але в той же час є більше розуміння того, що якщо раніше трошки розслабилися, умовно, да, коли закінчилася холодна війна, і потім ну, було лідерство Сполучених Штатів Америки, і якогось яскравого супротивника його не було. Так? Тому і була така певна розслабленість. Зараз є розуміння тієї агресії з боку Росії і того, на чого вона дійсно здатна, і тому, звичайно, це призводить до певної мобілізації. Але з огляду на те, що це структура дуже демократична, да, кожна країна має там право вето і так далі, їм складно доходити до якогось певного консенсусу. Але стійкість і об'єднаність НАТО, я думаю, вона зараз більш однозначна, ніж це було раніше. Але в той же час є низка проблем, які вони не вирішили. От ви кажете з приводу того, чи США вийде з НАТО. Я думаю, що США не вийдуть з НАТО, але роль США в НАТО може змінитися. Насправді. І зараз ми бачимо ці дискусії, які йдуть всередині НАТО, ми бачимо, знову ж таки, позицію Франції, Макрона, та й Британії, в принципі, так, які говорять і розглядають можливість підстрахуватися за умови зменшення участі, да, скажімо, або сили впливу США в НАТО, що воно перейшло до структур саме НАТО безпосередньо, так, і європейських, відповідно, країн. Але, знову ж таки, питання щодо позиції США, воно ще до кінця не вирішене, і ми зможемо це вже зрозуміти після виборів президентських.
Україна може стати членом НАТО, але тільки тоді, коли закінчиться війна з Росією. Таку заяву, зокрема, зробив спікер Держдепартаменту США Меттью Міллер. Однак Міллер наголосив на тому, що, цитую, «це процес, який рухається». Нагадаю, 3 квітня генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що усі члени Північно-Атлантичного альянсу згодні із тим, що Україна стане членом НАТО. Дуже багато заяв в останні тижні прозвучало з приводу того, коли, яким чином, в якій формі навіть, так, Політико, видання американське написало про те, що начебто хтось в НАТО розглядає варіанти такої угоди, що зупиняється конфлікт по лінії фронту фактично зараз, а оця частина України, яка є не окупованою, да, вона входить в НАТО, а не окупована не входить.
Окуповано. Угу.
І так начебто оглядачі пишуть, все ж нормально, таке вже було, Німеччина, Східна, Західна Німеччина, в чому проблеми? І тут повалили оці, вибачаюсь за слово, заяви, що Україна стане, Україна обов'язково буде, але ніхто не коментує політику. Це не дуже коментувати зараз от такі ідеї.
<clears throat> Ну, дивіться, це не перший раз, коли подібні ідеї звучать. Я свого часу їх ще Кісінджер озвучував, Фукуяма про це відповідно говорив, і ще низка там колишніх політиків, науковців, експертів там у цій сфері. Да? Тобто, і дійсно є історична аналогія відповідно з Німеччиною. Але тут треба розуміти, що ну, є багато різних питань. <clears throat> По-перше, це питання морального характеру. Ну, як би там не звучало, але, ну, тобто, фактично Україні доведеться відмовитися. Ну, навіть не від території, території окей, а від людей, які проживають на цих територіях і які знаходяться під владою Російської Федерації. Що таке влада Російської Федерації, ми це чудово бачили і знали. Да? Тут Бучу, Бородянку можна згадати і так далі. І те, що вони роблять на окупованих територіях, ми теж це чудово знаємо. Це перша проблема. Друга проблема, яку я тут бачу, окей, а як буде тут реагувати НАТО? Ну, дивіться, тобто ми там визначаємо, да, що ця територія, яка зараз під контролем України, стає НАТО. А, наприклад, обстріли з боку Російської Федерації, запуск шахедів, ракети, які будуть летіти на територію України, вони будуть сприйматися НАТО як акт агресії і апелювання до 5 статті НАТО.
Залітання ракети вже відбулося на території Польщі, до прикладу.
Ну, це трошки не порівнювані речі, але да, це теж є певний дзвіночок. Ну, тобто вони готові до цього? Ну, тобто це є вже позиція якась спільна в НАТО в тому, що все, вони чіткі посилають сигнал Росії, що ось це НАТО, і будь-яка агресія чи то дроном, чи то ще чимось, буде відповідно таким чином сприйматися. От це ключове питання. Я думаю, що відповіді у них поки що немає. Тобто це є ідея, яка циркулює, про яку, можливо, говорять, але спільного бачення насправді тут немає. І нехай буде конкретна пропозиція України, тому що поки що це на рівні експертів, це на рівні витоків СМІ, та, щоб там промацати, але ну, це немає тут якоїсь офіційної позиції, яку б ми, відповідно, могли розглядати, тому що є ж позиція Росії, її бачення цієї ситуації і як вона тут буде далі розгортатися. Тому складне питання, насправді, для мене немає тут однозначної відповіді. Я думаю, що не готові. Заява НАТО з приводу того, що Україна стане членом після завершення війни, ну вона зрозуміла, про це і президент Зеленський говорить.
Це не НАТО, це Держдеп, це спікер Держдепу.
Ну, але ж вони кажуть про НАТО, да, фактично. Да? Тому ми це і так відповідно розуміємо. Ми просто хочемо визначеності. Да? Якщо ви кажете, що ми станемо, давайте зараз вже розробимо якийсь певний план, покроково, щоб чітко було зрозуміло, як нам треба рухатися. Ну немає ПДЧ, там спростили. Якщо немає ПДЧ, ну, напевно, все одно має бути якась дорожня карта, за якою ми будемо відповідно рухатися. Тому єдності тут немає зараз. Ну, єдність є в політичному рішенні. От ми зараз маємо політичне рішення на країн НАТО, що Україна стане членом НАТО. Окей, це плюс. Це прогрес насправді. Але, як то кажуть, диявол криється в деталях. І ці деталі, вони є дуже сенситивними насправді для України. І, напевно, відповіді ні в кого зараз немає, яким чином краще рухатися. Наша позиція полягає в тому, що світ має бути більш рішучим в тому, щоб відбивати агресію Російської Федерації. І нам потрібно лідерство різних там країн в цій частині, і потрібно надавати Україні всю необхідну допомогу для стримування агресії і для звільнення територій. І якщо б ми її отримали, ми б тоді могли, ну, побачити динаміку, чи зможемо ми зрушити цей фронт, чи зможемо ми звільнити території, і де дійсно ми можемо вже впертися, залежно від тих ресурсів, які наявні у наших союзників, у нас і в світі, які ми можемо використовувати. А от виходячи з цього, тоді вже ми можемо обговорювати різні сценарії, там частково входити в НАТО, не входити і так далі. А поки що немає цього ключового рішення, що давай, є, да, ми будемо підтримувати Україну скільки, скільки треба. Дякуємо, це класно, окей. Але ну, ми бачимо купу проблем. Там, де снаряди не можемо знайти, там профінансувати, США не можуть ухвалити законопроект про підтримку. І все це створює загрози. Загрози доволі, відповідно, значні. І тому нам треба оця от спільна позиція, яку ми намагаємося створити з нашими партнерами-союзниками.
Ну, ці ж 60 мільярдів доларів обіцяних від Сполучених Штатів. Також ви абсолютно точно сказали про те, що щодня ми бачимо різні заяви, різні домовленості, коли терміни, там канікули, там не можуть домовитись, там не вистачає голосів. На що очікувати від Штатів і коли?
Складне питання. Ну, якщо ми вже бачимо, що голова JP Morgan виступає з тим, що Україні треба вже надати цю підтримку і допомогу, Це теж свідчення, напевно, розуміння того, що ці дебати і дискусії, вони шкодять Сполученим Штатам Америки їхнім національним інтересам насправді, тому що вони показують певну слабкість насправді, і це певний дзвіночок для союзників і партнерів.
У нас хвилина, до речі.
І це, я думаю, біль для Байдена. Він витратив дуже багато зусиль для того, щоб відновити ці альянси, які були порушені президентством, відповідно, Трампа. Зараз, я думаю, що так. Значить, законопроект сенатський, маю сумніви, що він буде ухвалений. Скоріше за все, може бути компромісний варіант з питанням кредитних коштів і так далі. Але коли це станеться, питання відкрите, бо вибори – це
Все, пане Ігорю, на цьому відкритому питанні, знаєте, я як хороший співрозмовник продовжимо цю розмову.
обов'язково. Дякую.
Коли це станеться, дай Бог, щоб у квітні сталося. Ігор Петренко був гостем нашої студії, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякуємо вам.